Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Зима. Три місяці пройшло, четвертий в подарунок. Ось така у нас зима сьогодні. Хана моїм квіткам. Дивіться, що падає. Зимою такого не було, а зараз сніжинки на долоню розміром. Ой, оце так. От мої бідні квіточки всі в снігу. Отак от. Ось і тут. Будь ласка, зима. Що ви скажете? Дивіться, насипало снігу скільки. Ай-яй-яй. Все в снігу, все в снігу. О, бідні мої квіти. Ух, і вітер такий холодний, холодний такий вітер. Зима.